Зовсім не важливо, що інші думають про тебе. Важливо, що ти думаєш про себе. І навіть коли тобі хтось щось каже, критикує, якийсь негатив, хейт чи тому подібне, кажи: мені подобається, мені і так добре. Роби, як тобі добре, я ж до тебе не лізу. І це дуже класна така історія, коли ми розставляємо е, кордони, так? Що ти до мене не лізь в моє, в мій простір, ну я тебе не чіпаю, окей? І так працює з усіма, з родичами, з близькими, з друзями, з чужими. Тому що дуже часто, до речі, родичі переходять наші кордони, і в мене дуже часто так буває. Мені не подобається, що ти так робиш. Мене так любить одна така прекрасна жінка мені казати. Я кажу, окей, мені подобається, і все класно, я вже доросла, я можу робити, що хочу. От, от така історія, розумієте? Тому тут треба просто не вестися на те, що про вас думають інші. Головне, що ви вносите в собі, що ви знаєте про себе і хто ви є насправді.